Враження такі, що ми не очікували не перед грою, не після першого періоду і навіть не після наприкінцівки пауерплею в другому періоді. Але ми змогли пройти через, може бути, нашу нервовість, через воду, яка була, стояла в другому періоді, може, і майже зіграла з нами злий жарт, коли вона шайба зупинилася на нашій синій лінії, і наш гравець впав, Сашко. Але ми пройшли через це, і ми виграли. І перемога наша. Це хто так вирішив, що вона <laughs> найголовніша, одна з найголовніших? А це покаже в фіналі.
Одна з найголовніших.
Після закінчення чемпіонату можна так робити такі висновки. Наразі ми будемо налаштовуватися на всі команди. У нас шаг за шагом, крок за кроком ми будемо йти до нашої мети у цьому чемпіонаті. Ну, по-перше, це приймає рішення, спілкувавшись з нами, з усіма приймає рішення тренер воротарів. І я маю таку інформацію, що у нас є договір з воротарями нашими. Ми будемо давати кожному воротарю свій шанс. Ну, зазвичай у нас запланований лід, але ми його будемо використати тільки у цілях декілька гравців, які мали не дуже багато часу сьогодні. І також у нас є третій воротар, який у нас з нами. І ми зробимо таке легке тренування з п'ятью-чотирма гравцями на незапланований лід, який у нас є. І я полагаю, що він гравець професіональний, в нього за плечима непогані сезони в непоганих чемпіонатах. І як він себе почуває, ви можете і в нього спитати. Наразі ми бачили в нього і помилки, які були на льоду, а також і гол, який він закинув, і допоміг нашій команді перемогти. Це все в совокупі каже, що він приїхав, зробив свій вибір з нашої команди, і ми завдячні цьому.